Сказав Господь своїм учням: «Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий». Євангеліє від Матея.
Христос рождається. Дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому Євангелії Христос учить нас тої великої ласки, яку ми можемо отримати тільки завдяки тихому і покірному серцю. Він сам мав таке серце, тож просімо в нього того великого дару, тихості, покори, спокою і миру. Без цих всіх ласк наше життя є дуже бурхливе, сповнене різного роду розчарувань, напружень, і це все приносить у наше життя багато лишніх непотрібних терпінь. Тому навчимося від Христа, просімо Його: Боже, укріпи мене, дай мені сили змиритися всім тим, що я не можу змінити. Але також дай мені мудрості старатися, намагатися, стільки я можу віднайти Твою святу волю в моєму житті і її виконати. Ісус веде нас до Отця, Він знає Отця, і Він може нам Його відкрити, тільки вміймо щиро Його про це просити. Просімо Його: Ісусе, приведи мене до свого Отця, дай мені сили бути справжньою людиною, подібною до Тебе, одночасно отримавши Твою божественну внутрішню природу, допоможи мені бути богоносцем, нести Бога в цей світ і ще інших провадити до Отця. Нехай Бог наповнить нас Духом Святим, і щоби ми ніколи не залишали Бога, і Його ласці і благодаті чимраз більше зростали.